Усім привіт, друзі! Я буду грати у хованки. Так, це вже вибирати того, хто доганять. Так. І. Не. О, я м- був я наступний, я міг і доганять. Так, добре, зараз будемо починати грати. Щось погнали. О, я тут знаю дуже дуже класну схованку, яку ніхто не знає. Я знаю, мо- ви можете знаєте цю схованку. Тут а, є портал, чи ви знали? І, не знаю, ви можете знати цю схованку, але там можна піти ще глибше. А тут піднімемось. Ой, а піднімемось. Ми можемо піти, бачите, ще ось сюди спригнути. От. Не знаю, чи ви знали цю схованку, будете знати. Така схованка прикольна. <laughs> Це такий, бачите, такий круг. Так, і тут будемо тако стояти, якось от можемо стати. А якщо він сюди прийде, то можна бути на поготові біля пушки стати. Тако. А це що він нас тут побачив? Так, добре. Зараз будуть уже вони шукати. Так я, я розховався. Три, два і один. Ось зараз буду дивитися за ними. Так, ця полетіла туди, а ця тут стрибає. Добре. О, вже дівчинка майже зловила якогось чувака. Він. Ой, вона йде до мене. Гляньте, там вже троє. Ви бачили? Вона щось тут дивиться, я не знаю. Але чого ніч? Вони в мене питання. То вона йде до мене. Ні, вона йде до мене. Я ж я не знаю, що вона буде до мене. Так, втікаємо. Ай, вона мене бачить. Давай, давай, давай. Ні. Ай. Фух, думаю, мене вона не побачила. До речі, ви не знаю, чи ви бачите, тут ще одна є схованка. Така прикольна. Така прикольна схованка теж є. Чи ви знали таку схованку? О, блядь, біля мене дівчинка там іде. Ой, тут, а бачите там? Вона, мабуть, мене шукає, бо я сюди телепортнувся. А я вже туди спригнув. Так, нас вже вісім осталося, було всього чотирнадцять. А вони, а вони доганяють швидко. От гляньте, там іде вже дівчинка. Ця щось тут дивиться. Вона щось часто сидить на місці.
І, до речі, бачите, тут ще одна схованка, тут там теж ще, ще схованка. Що ви знали? Я, я хотів тут сховатися, але от там де мангал і тут внизу. Там є цей ша- шафка. Я там вже ховався, та там схованка прикольна. Ого, зразу двоє. І ще одну. Нас тут шестеро осталось. А якщо я буду останній, буде дуже прикольно. І цього зловили. Ой, вони вже тут двоє. Так, це пішла сюди. Я що тут ходить, ходить, шукає. О, до речі, я хотів піти в цей портал, я забув. Я, я тут дуже багато ховався. А тут там, думаю, нікого нема, бо там копійки просто лежать. Це диван. Я не знав цю схованку. Бачите, тут я тут або тут. Чи ви знали цю схованку? Я й не знав. Не знаю, я не буду перебігати, зараз мене ще побачить. Бо чат тут стоїть. Що зараз сюди тако піду. Вона, а, вона поставила щось непонятне.